День за горою погасав, затихло все в гаю густому. Гусятник хлопець заганяв од берега гусей додому. Гукав їм гайда й свистав, лозиною лінивих підганяв. От такої дожилися, з дурною головою, отак нас стали шанувать. Гелгочуть гуси між собою. Нам тільки світом мандрувать, от хліва й до болота. Та ще й до того така голота, лозиною тебе жене. Я, мов отаман, бійся мене. Де ж у світі правда тая, коли таке є діється з гусьми? Забула, мабуть, доля злая. Відкіль наш рід і що за птиці ми? Учені та розумні люди усюди славу рознесли, що наші прадіди, хай їм легко буде, великий город Рим від ворога спасли. А хлопець слухає і сміється. Постривайте, прийдуть праздники, і ваша славонька минеться. Хазяйка побере за вас коповики, і спадуть і ваші роги, і наперекір старовині лежатимете ви на череві, між страв задравши ноги. Сказав би байку ще й не так. Та, боюсь, мій язик замовкнуть має. Буває, вискочить гусак, сичить та ще й укусить може.